Слава Ісусу Христу! Вітаємо вас, дорогі телеглядачі! В ефірі католицький телеканал EWTN Україна і я ведуча Савчак Анна Марія. Сьогодні у нас в гостях сестра Ліджі, монахиня зі згромадження Святого Йосифа де Сен-Марк в Мукачеві. Вітаю сестру вас.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки! Поділіться з нами, будь ласка, своєю зустрічю з Богом та яким був ваш шлях вступу в монастир.
Я народилася в сім'ї християнській, католицькій. Моя сім'я була давно віруюча. І моя старша сестра, вона теж монахиня. Коли вона складала перші обіти, мені дуже подобалася їх церемонія. І мої браття женились, була невеста, але мені не було така цікаво, так як коли моя сестра складала обіти. Тоді мені було 13 років. Я сказала, коли мені буде 15, після 10 класу я поступаю в монастирі. Але коли мені було 15, після моєї школи 10 класу, я не думала поступати в монастирі. Але моя вторая сестра, старша, вона мені питала, нагадувала, що я говорила, я йду в монастирі після 10 класу. Вона мене питала, що а ти сказала, ти йдеш, а тепер уже не йдеш. Но у мене є така, я така була і тепер теж. Якщо щось скажу, це треба бути вірні своїм словам. І стараюся так бути. І <clears throat> моя сестра мені сказала, якщо ти сказав, так і треба робити. Я сказала, окей, я поступаю в монастир. Мені здається, що Бог знає кожного характер і використовує цей характер <laughs> моїм теж. І таким способом я поступила в монастирі. Але тепер уже 31 рік я в монастирі, ніколи не жаліла, що я робила помилки або це не треба було. Ніколи не думала, не прийшла такої думки, я щаслива своє покликання.
Що спонукало вас приїхати в Україну і служити тут?
Я дуже щаслива я своє покликання, і моя настоятелька генеральна, вона бачила, що я дуже маю ентузіазм, тому вона мене просила приїхати в Україну. Не можу сказати, це моє бажання було, тому що да, ну, я ніколи не чула про Україну.
Коли вчила історію церкви, тоді там чула, що українська церква, але не знала, що про країну, ну, так, є така країна Україна. І моя генеральна настоятелька, вона із Франції. Ну, вона більше сильно любила Україну. Я пам'ятаю, що вона мені говорила перше про Україну, вона мені говорила таке, що українська земля мокрая кровом мучеників. Тому вона мала дуже велике внутрі прагнення послати своїх сестер в Україну і там служити. Ну, вона мені просила, щоб приїхати в Україну. Перший раз я так приїхала в Україну, і генеральна мені просила.
Сестро, розкажіть, будь ласка, от що потрібно робити людині, щоб наблизитись до Бога? Я знаю дуже багато людей, які ну, тут серед моїх знайомих, які от мають реально з ним такі досить близькі стосунки. Я так іноді по-доброму заздрю їм, бо якось я, <laughs> ну, я не вмію так будувати з Богом стосунки. І чи Бог сам, це так Бог сам вирішує, кому відкриватися настільки, чи то, ну, потрібно людині якісь зусилля для цього докладати?
Я так і не сказала би, що Бог кого-то, ну, кому-то відкриває, кому-то ні. Бог відкриває себе, хто хоче, хто прагне.
Угу.
І тому що Бог всіх любить. Що треба робити, стали ближче до Бога? Ну, я так завжди говорю, що коли мальчик і дівчинка зустрічаються, один одного більше пізнавати, вони більше стараються бути разом. Коли вони разом спілкуються і зустрічають багато раз, тоді вони близько знають. Так саме з Богом. Якщо знати Бога більше, треба бути з ним. Перебувати час з Богом. Мені здається, що одна проблема, ми знаємо про Бога, не Бога. Про Бога знати – це розумом. Бога знати серцем.
Тому що ми про одну людину може знати інформацію, це голови знаєте, ні? А людина знає серце, це любов'ю, знаєте, людина, хто вона, це знає серце. Тому стали близько до Бога, просто приймати його любов і бажання мати, пізнавати його більше. Недавно було, Ісус зустрів Сахей. Він мав бажання зустрітися, і Бог це дозволяв. І там теж було там багато людей, а всі бачили Бога, але Сахей хотів зустрітися. Це і різниця.
А як переживати свою духовність в буденних реаліях життя, коли ти зранку до вечора працюєш на роботі, там сплачуєш рахунки і борешся з різними проблемами? Я так деколи думаю, що от в монастирі легше бути близько до Ісуса. А от як бути світським людям, які працюють на світських роботах, на світських посадах?
Це відповідає те, що ми думаємо, Бог, його присутність в церкві або, ну, в монастирі є капличка, тому там є його присутність. А для мене Бог присутній всюди. І може зустрітися Бога у себе. Бог живе у тебе, у мене. І кожен літургія ми приймаємо причастя. Він живе у кожну людину. І тільки мати час зустрітися Бога, хто живе у нас. Нам не треба шукати, йти куди-то шукати Бога. Ну, якщо я так говорю, тоді може мені питати, якщо ти знаєш, то йти в церкву, ні? Тільки там ми можемо приймати його, там ми можемо отримати Боже благословення. Але Бог присутній є всюди, і Божий Дух живе у нас. Ісус теж сказав, я є храм, якщо ви руйнуєте цей храм, третій день це будується. Це Ісус говорив, в Біблії ми читаємо, що Ісус говорив про своє тіло. Апостол Павло теж говорив, ви не знаєте, ви є храм Божий. Це підтверджує, що Бог живе у кожну людину. І я вірю, людина, коли живе, якщо у них вона живе це Божим Духом. Бог у нього живе.
Що робити важкістю в молитві і бар'єрами в стосунку з Богом? Мені іноді так видається, що я маю певні бар'єри в стосунку з Богом, бо коли якісь там проблеми, там труднощі, то я, як правило, я можу там до подружки подзвонити, до якихось своїх знайомих, а якось так, ну, є от таке в мене бажання втишитися там, але от ніби якась стіна присутня на молитві. Не можу почати того діалогу.
2 месяца назад, ну, 2,5 месяца назад у меня была одна операция, у меня была перитонит. После операции я взагалі не молилась. Пару днів не молилась. Я сказала Господу: тепер я не хочу молитися. Ти знаєш, я люблю тебе і хочу бути з тобою. Це була моя молитва. Бог не то, що сидить і рахує, скільки час ми молимося. Бог для мене, Він є любов, Він милосердний, Він мене розуміє. Якщо я не хочу молитися, примушувати, щоб молилась, я не думаю, що Бог так хоче. Просто бути. І якщо не можу молитися, можу читати Слово Боже. Може одним словом сказати: Господи, мені так важко, мені дуже важко молитися, але прийми моя важкість, розумій мене, це для Бога досить. Ми так робимо наше життя духовно дуже складно, але це дуже просто. То ми робимо Бога така складно, який то суддя, але Бог не такий. Бог – це Він любов, Він розуміє і Він приймає. Якщо нам важко, Він це розуміє. Йому теж було важко, коли було в Гетсиманському саду, Ісусу було важко молитися. Йому не було дуже добре. Але Він сказав: нехай буде твоя воля, і все, це було молитва.
От ви сьогодні згадували про те, що от знати про Бога – це одне, а от, ну, знати Бога, ну, бути з ним близько – це інше. От що для вас особисто означає знати Ісуса? Як це? Ну, я багато, наприклад, ну, можу сказати, що я знаю про Ісуса, бо я <laughs> закінчила бакалаврат з богослов'я. А от як дійти до такого стану в духовності, щоб от знати Його?
Дивіться в нашому життя, що Бог робив. Ну, наприклад, просто я говорю, я не знаю в день, скільки раз я дихаю. Я не бачу це воздух, але я дихаю. Це є правда. Ні? Я вірю в Божу присутність. Я його не бачу, але это факт, що я дихаю. Це реальність. Якщо Бог у мене живе, я вірю, це є реально, що Бог у мене є. І все, що я можу бачити, все, що я можу чути, тільки тому, що Він у мене є. Він перебуває у мене. Як це, а це не потрібно знати. Це є. Не треба старатися знати. І просто тільки думати досить. Як я можу бачити? Я відкриваю очі, як я можу бачити. І, ну, як я можу чути? Це для мене все чудо. Все, що я бачу кругом, це чудо. Без Божого дотик це нереально. Тому якщо хочете бачити Бога, можна бачити всюди. Я його присутність відчуваю у себе.
А які зміни відбуваються в житті людини, яка впустила в своє життя Бога? Чи це якось проявляється назовні в різних її сферах життя?
Вони можуть поступати неприродно, надприродно. Я об'ясняю. Природно, якщо хтось мене ображає, я тримаю сердитою, або я не хочу з ними общатися, тому що вони мене ображали. Я не можу пробачити, тому що я не виноват. Це природно, не розмовляти, не пробачити, це природно. Неприродно, мене ображали, я пробачаю і йду з ними говорити. Це надприродно. Якщо ми дивимося життя Ісуса Христа, його життя було все надприродно. Це я не маю в виду, що він робив різне чудо. Ні. Він міг пробачити. Далі, хто його розп'яли, він скаже: "Отче, вони не знають, що вони роблять". Це надприродно. Він не сержу за них. Він не має злості до них. Він просить пробачення від Бога. Це надприродно.
Він ходив до грішників. Це надприродно. Природно, вони сказали, він не знає, з ким він йде. Ну, ми природно любити, хто нас любить. Це природно. Надприродно любити, хто нас не любить. Це надприродно. І хто має ближче відношення з Богом, у них може бачити характер Бога. Характер Бога – це є любов і милосердя. І пробачення.
З нами була сестра Ліджі і я, ведуча Савчак Анна Марія. Ми спілкувались в ефірі католицького телеканалу EWTN Україна. До нових зустрічей!